Вітаю! Ти вже знаєш про державну стратегію забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні.
Це спеціальний план, створений для того, щоб більше дітей мали турботливу родину.
В основі стратегії 5 цілей.
Підтримати сім'ї.
Батьки та діти зможуть отримати доступні послуги та матеріальну підтримку.
Захистити дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Знайти для них нові, люблячі і турботливі родини, щоб кожна дитина мала сім'ю.
Допомогти дітям, які через евакуацію, депортацію чи інші спричинені війною обставини перебувають за кордоном.
Діти зможуть жити в Україні поруч з рідними.
Надати підтримку дітям, які живуть в інституційних закладах.
Діти можуть повернутися в свої біологічні сім'ї або знайти нову.
Підтримати дітей та молодь, які живуть без рідних батьків, щоб вони отримали навички для самостійного життя і могли самореалізуватись.
Досягнення стратегії передбачає, що рішення будуть враховувати думки дітей.
Для всіх дітей будуть забезпечені рівні можливості.
Також важливою буде підтримка для громад, щоб вони могли якнайкраще піклуватися про добробут дітей.
Завдяки державній стратегії за 5 років буде більше дітей, які живуть у сім'ях в умовах безпеки та підтримки.
Цікаво? Тоді дізнайся більше про стратегію в описі під відео.